Так, всім привіт. Є у мене така е, проблемка, вірніше була. От в мене котел Грандіні. Ну, поставив його десь років десять тому, приблизно вісім. От. І він працював на тільки на опалення, бо стояла колонка і не працювало на гарячу воду, на розбір гарячої води. Ну, відповідно, там все позакисало, коротше, там торба. Я це все був розібрав, почистив, змазав, але все одно не працює він так, як, так, як би хотілося. Там пружина стоїть в цьому трьохходовому клапані, чи як він називається. І коли я відкриваю розбір води, коли відкриваю розбір води гарячий, то як ходить, то виходить, що? Получається, що мені треба відкрити дуже великий напір води, щоб спрацював е, тиск. Е, і відкрився, і загорівся котел сам. І думав я, що би тут таке придумати. Нічого мені не вийшло придумати. Ну і котейка мене відвлікає. І цей. І поставив я обманку. Там є датчик ззаді. Отой датчик. І видвигається шток, і тоді спрацьовує той, так якби, мікроперемикач, і включається розбір гарячої води, нагрівається і так далі. Ну, от, як я казав, потрібен великий тиск. От, і що я зробив? В магістраль я врізав такий датчик протока. Ось він зелений. Зелененький датчик протоку. От, спрацьовує він від дуже низького тиску. Ну, фактично, ледве відкриваєш кран, вода, струєчка дуже мала, а він вже спрацьовує. От, хотів я тут спаяти цей згін на міддю, але подивився, що флюс дуже дорогий, та й вирішив обійтись нержавіючим таким переходом. Трошки погано, бо получився так, якби радіатор. Може, ще щось одіну його. Ну, в общем, не то. От що я хотів сказати. Поставив я цей, відповідно, сюди датчик протоку води і його виводи. От його два виводи. Один і другий. От. Один, ну, пішов на двісті двадцять прямо, От. А другий на розрив. Тобто той датчик протока, він просто розриває, так би, е, так би розриває коло. А на контакти я під'єднав той датчик. Я його просто запаралелив. Я не обрізав його, нічого, просто я вон тут я його допаяв два дротика прямо до нього. І я його запаралелив. Тобто він так би працює, але цей працює теж. І от я відкриваю гарячу воду чуть-чуть. Я там відкрив кран, щоб не бігати. От. У мене вже він спрацював. Релюшка спрацювала. Котел вже гріється, відповідно. От я відкрив, чуть-чуть відкрив. От там у мене на кухні струєчка ледве, ледве йде. Ледве йде струєчка. От. Фактично її ледве що дзюркотить. Ну і сам кран, от я його зараз закриваю, раз, він виключився. Тобто, фактично, там включаю і там виключаю. Тобто я його переробив з того датчика на цей. На цей датчик. Все дуже просто, тепер можна хоч нормально покупатися, бо купаєшся, включиш душ чи що, воно раз вирубається і все. І ще й вибиває помилку, що там якось, ну, що не спрацьовує цей датчик. Ну, котел, в общем, не включається. В общем, таке рішення зробив. І воно мені сподобалося, бо жінка зацінила, на кухні гарячу воду відкриєш, а воно не йде. Треба повний напір відкривати. А так трошки відкрию, воно вже йде вода. В общем, я це зараз все упакую, так як потрібно, трошки заізолірую тут дещо. І нарешті його складу, бо мене задовбав цей котел вже в такому стані з вивернутими кишками. Вже стоїть два тижні. Дивитися точно на нього. От. Ну, класно придумалось. Я взагалі любитель з котлами так поекспериментувати. У мене старий котел теж був Ariston Uno. От, дурний котел, просто жах. Так я з ним десять років промахався теж. Коротше, всі датчики окремі поставив. Банки, датчики, коротше, він так в мене десять років пропахав. Нормально. І все. Тепер, походу, цього черга котла настала. Ну, поки що я приліпив тут один датчик.
Ну і ще що хочу сказати, що, от, допустимо, цей датчик, оцей датчик, купив я за сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень це є шість доларів, так? шість доларів. От. Якщо взяти датчик, міняти зараз там щось, якісь ті всі фігні, щоб воно спрацьовувало. Чи на других котлах можна навіть такий датчик поставити, бо вони як чують, що датчик до котла, то там, бляха, ціни, ціни такі, як прямо на якусь деталь до якогось, бляха, лунохода, блін. От. Проста пластмаска з магнітиком, там датчик протока, так то є. Тут теж коштує, блін, таке колесо від Land Rover, блін. От. Коротше, лохотрон, розводняк і, і тому подібне. Взагалі я дивуюся, чому це барахло, ці котли коштують такі сумасшедші гроші. І по-друге, ця вся розводілка з майстрами так само майстри приходять. Ну, зараз мені дізлайки наставлять, ну, будь ласка, ставте. От. Лохотронщики ще ті по цих котлах. Приходять, щось не то, датчик полетів. Все, міняти плату треба. Я, в мене є плата, але я вам її дешевше продам. Тири-пири, блін, перетерли, давайте я. Ну так в мене з братом було. В баті полетів датчик. Я датчик поміняв за сто п'ятдесят гривень, теж був купив. Теж багато років тому було. А брата полетів, ну а він у нас трошки має кров голубу, викликав майстра. То його навів на плату. Коротше. <laughs> Відвалив за плату гроші, майстер плату ще забрав стару. Понятно, що забрав собі, бо плата була добра. От. В общем, такий розводняк. Тож не раджу, не раджу кликати майстрів, хоч вони дуже всюди пишуть, давайте майстрів викликайте. Можна самому щось замутити, якщо якісь хоч трошки якісь знання базові. Ці базові знання, в общем, такі, все одно, що до батарейки лампочку під'єднати практично. О, такий ремонт. Так що я кажу, не викликайте зразу майстрів, не купляйте дорогі деталі. В общем, можливо, якісь деталі можна поміняти від простої сантехніки, а не від котла. Працюють вони деколи набагато краще, як оригінальні запчастини в котлах. От. Так що ніби от, ніби це все, що я хотів сказати. Таке. Отаке.
Ну, в общем, все. От я відкриваю от дуже чуть-чуть, я тільки зрушую воду. І вже, вже він спрацював, вже він включився. Все, вже працює. Вже працює. Вже працює. От, релюшка на двісті двадцять вольт, відповідно. Я її тут теж запаяв прямо в цей вхід, що йде прямо від розетки. От, паралельно пустив. Ну що, добре, всім дякую. До зустрічі. Надіюсь, комусь поможе. Можливо, хтось скористається. Все, всім удачі, всім всього доброго.